Як перегляд Тіктоку вчора зекономив сьогодні мені годину часу. Вчора вечором я побачив відео Візмана і не утримався, щоб сьогодні це не перевірити. Реально цей лайфхак працює, і зараз я поділюсь. Ну, Візман, не ображайся, буде дублікат, але я на тебе посилання вставлю. Коли ми розміщаємо підвіси, то проблема буває часто спіймати ці всі отвори. Буває, те один отвір вибив, другий зміщається. І я побачив вчора спосіб, як дуже легко і швидко розмітити е, під підвіси, де треба бити який отвір. Коли ми промалювали лінію, представляємо підвіс, де він має бути, виставляємо його на око і за допомогою звичайної фарби робимо отак. І таким чином всі отвори, в які ми можемо кріпити там дюбель чи анкер, вони у нас видні. Ми можемо зразу розмітити всю стелю і потім іти сверлити отвори, і підвіс не буде тікати. Так що, Візман, ще раз дякую, що показав цей лайфхак. А хто на нього не підписаний, підписуйтесь, там просто маса крутих лайфхаків і приспособ для ремонту.